Імена декого з них відомі усім, інші ж уникали уваги публіки. Ми ж проллємо світло на їхнє злодіяння. Всі події, викладені в нашій розповіді, є істинними, а прізвища справжніми. Я не буду від вас приховувати усіх делікатних моментів цих гучних справ. Тільки факти, факти і ще раз факти про найуспішніших і найталановитіших шахраїв нашої країни. Людина, про яку ми сьогодні розкажемо, зібрала зі своїх довірливих співгромадян понад три мільйони доларів. Люди несли йому гроші, сподіваючись заробити більше на великих відсотках. Випускник-відмінник столичного інституту будівництва та архітектури не звів жодного будинку. Втім, зумів побудувати класичну фінансову піраміду. Він тримався до останнього, блефував, виступав по телебаченню і намагався переконати громадськість у своїй чесності. А коли зрозумів, що тягнути далі неможливо, зібрав гроші та втік за кордон. тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Час великих сподівань та ілюзій. Мільйони колишніх громадян ес ер ес ер іще не звикли жити в новому капіталістичному світі. Чимало з них мріяли заробити великі гроші, не докладаючи до цього ніяких зусиль. Саме на цьому святому почутті і заробляли всередині дев'яностих численні будівельники фінансових пірамід.
Ни кинь, всюду клин на пятьдесят.
Найбільш відомою пірамідою того часу було російське ем ем ем. Назва цієї компанії навіть стала синонімом до таких слів, як шахрайство і обман. ем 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 рекламувалась на всіх телеканалах. Симпатичний Льоня Голубков ледь не щомісяця купував дружині нові чоботи і був вже не халявщиком, а партнером.
Куплю жене сапоги.
Это просто, Леня. АО МММ.
Мне просто нравился персонаж Лени Голубкова. Вот эта роль была как будто для меня написана. Я в ней купался, можно сказать. И вот. И я не думал, я не до конца не осознавал, что я рекламирую. Вот я снимался в нем как в сериале короткометражном. И все, об этом не думал.
Ось такі білети, які випускав М М М, цінилися як гроші. Його можна було в будь-який момент в спеціальному обмінному пункті поміняти на готівку. Цей білет ззовні дуже схожий на справжню купюру, але по суті це просто шматок паперу, який керівники М М М, згідно до діючого на той час законодавства, могли друкувати в необмеженій кількості. Довірчі товариства, трасти, виникали і в Україні. Вони обіцяли своїм вкладникам великі прибутки. Люди вишиковувалися у черги, щоб внести гроші, сподіваючись потім спокійно жити на відсотки. Олімпійський, колишній республіканський стадіон. Саме тут на початку дев'яностих працював найвідоміший столичний ринок «Патент». І саме тут приймала вклади від усіх охочих споживча спілка «Меркурій». Довірливим громадянам обіцяли дивіденди в розмірі чотирьохсот двадцяти дев'яти відсотків річних. Тобто, вклавши сто доларів, людина мала б заробити майже п'ятсот. Привабливо, чи не так? Але найуспішнішою українською пірамідою середини дев'яностих була інша компанія. Її генеральний директор завжди стверджував, коли він заснував своє довірче товариство, то прагнув чесного бізнесу. Але суворі реалії буцімто підштовхнули його на злочин. Так це чи ні, зараз сказати важко. Головною ознакою фінансової піраміди є те, що вона нічого не продає. Клієнтам, по суті, пропонують купити повітря. Щоб привабити потенційних вкладників, їм обіцяють швидкі прибутки. Перші учасники їх, як правило, отримують, але лише для того, щоб залучити інших. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році в Залізничному районі столиці реєструється непримітна на перший погляд компанія – довірче товариство «Кейтраст». Її генеральний директор – симпатична молода людина. На відмінно закінчив столичний будівельний виш, здобув спеціальність архітектора. Його нова фірма «Кейтраст» пропонує всім охочим здавати свої заощадження компанії під значні відсотки.
Каси Кейтрасту відкриваються у приміщеннях науково-дослідних інститутів, у кінотеатрах, у будинку річкового вокзалу та навіть тут, у приміщенні державного цирку. До Кейтраста почали надходити перші гроші. Люди приносили різні суми. Хтось вносив у касу тисячі, а хтось приносив усього по сорок-п'ятдесят доларів. З кожним із вкладників заключали контракт, де було чітко розписано, коли і скільки отримає людина. Щоб вкласти гроші, до кас товариства вишиковувалися черги. Щовечора Дмитро Сморж або його найближчі помічники обдзвонювали всі офіси та дізнавалися, скільки грошей вдалося зібрати за день. Щодня у всіх офісах Кейтрасту отриману готівку перераховували, запаковували та відправляли до центрального офісу, що розташовувався на річковому вокзалі в Києві. Гроші везли не на інкасаторських, а у звичайних автомобілях. Там частину грошей касири вносили на рахунки Кейтрасту. А частину Дмитро Сморж просто забирав і складав у свій особистий сейф. Потік клієнтів збільшився після того, як довірче товариство виплатило перші дивіденди. Задоволені вкладники розповідали своїм друзям і знайомим, як легко без жодних зусиль їм вдалося примножити свої кошти. І тоді до офісів Кейтрасту потяглися нові клієнти.
В Кейтрасте мы, ну, наверное, с полгода я получал там десять, десять, восемь-десять процентов, я не помню сейчас, восемь или десять процентов обязательно. С полгода я получал, безо всякого разговора. Поэтому там и задержался. Если бы не это, если бы я не получил, конечно бы там, этим и затянули.
У колишнього випускника Київського інституту будівництва та архітектури Дмитра Сморжа в кишені з'явилися перші великі гроші. Неодружений, інтелігентний молодий чоловік не став розкидатися ними. Він купує подарунки своїй найближчій людині – мамі, яка мешкає у скромній кімнаті комунальної квартири. Радощам жінки не було меж. Вона пишається своїм сином, який став дорослим і може заробити на життя собі та своїм рідним.
Вкладників Кейтрасту ставало дедалі більше. Вони вимагали виплат по дивідендах. Більшу частину грошей, яку звозили з усього Києва в офіс на Річковому вокзалі, у наступний день виплачували клієнтам. Саме тоді в генерального директора вперше промайнула думка, що час, коли Кейтраст буде вимушений призупинити виплати та оголосити себе банкрутом, уже не за горами. Але Дмитро не втрачав оптимізму. Він розпочав новий вид діяльності Кейтрасту – кредитування.
Срочно, через полчаса собрание у меня, все в моем кабинете, здесь.
Це сьогодні чи не кожен повнолітній громадянин України виплачує хоча б один кредит. У середині дев'яностих процедура надання банками кредитів ще не була так відпрацьована, як тепер. Закрити цю прогалину вітчизняної фінансової системи вирішив Дмитро придумав свою систему іпотечного кредитування. Він пропонував людям укласти з одним зі співробітників Кейтрасту договір на купівлю-продаж квартири, яку клієнт представляв як заставу. У ті часи це були смішні гроші. За кредит у сумі п'ять-шість тисяч доларів люди заставляли квартиру у центрі української столиці. Коли ж клієнт не міг розплатитися, підлеглі Сморжа продавали ці квартири удвічі дорожче – за десять-дванадцять тисяч. Одного вечора Дмитро взяв зі свого сейфу сто тисяч доларів. Гроші йому були потрібні, щоб здійснити одну з найкращих своїх ідей. Дмитро вирішив, що мамі буде комфортніше, якщо квартира, в якій вона мешкає з комунальної, перетвориться на приватну. Тож він на ці гроші купує чотири квартири для інших мешканців комуналки у менш престижних районах міста. Тепер уся велика квартира в центрі міста повністю належала йому.
Навесні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Дмитро Сморж розумів, Кейтрасту залишилося недовго. Ставало дедалі важче розраховуватися з вкладниками. Після того, як на початку року Кейтраст вимушений був знизити відсотки за вкладами, чимало людей розірвали угоди з товариством і забрали свої гроші. Дмитро усвідомлював, у разі банкрутства на нього чекає в'язниця. А ще він боявся, що після краху Кейтрасту його можуть убити. Саме тоді Дмитро Сморж вдається до улюбленого прийому аферистів усіх мастей. А він починає блефувати. Далі у програмі. У чому полягав блеф Дмитра Сморжа? Як попався засновник фінансової піраміди? Та як нині живе колишній гендиректор Кейтрасту? У травні дев'яносто четвертого Дмитро починає масштабну рекламну кампанію Кейтрасту. Реклама в газетах, на вулицях. Навіть на жетонах у столичне метро були логотипи Кейтрасту. Щоб переконати потенційних вкладників у серйозності намірів компанії, Дмитро розпочинає активну публічну діяльність. Він організовує прес-конференції, на яких пропонує створити спеціальний фонд гарантування вкладів. За пропозицією Дмитра, такий фонд мав би повертати гроші клієнтам трастів у тому разі, якби такі товариства збанкрутували. Щоб остаточно розвіяти усі сумніви, керівництво Кейтрасту і надалі акуратно та своєчасно розраховується зі своїми давніми вкладниками. Для цього Дмитро Сморж багато разів брав гроші зі свого особистого сейфа. Він сподівався, що коли прийде нова хвиля вкладників, він зможе легко ці гроші повернути.
Завдяки цій інформаційній та рекламній хвилі до кас Кейтрасту вишикувалися нові черги охочих вкласти гроші в товариство. За три місяці Кейтраст зібрав із довірливих громадян понад мільйон доларів. Усі ці гроші проходять повз рахунки компанії і потрапляють прямісінько до сейфу генерального директора Дмитра Сморжа.
В частной беседе милиция и в прокуратуре говорили, ну вы же сами виноваты, вы, зачем вы поверили?
Когда, я помню, у Бориса Николаевича Ельцина спросили: Борис Николаевич, куда вы дели свой ваучер? Он: я вам, понимаешь, не скажу, а то я вам не телевизор... А, он говорит, я вам, понимаешь ли, не телевизионный Леня Голубков. Сейчас скажу, <laughs> все побежите туда вкладывать. <laughs> Вот. Ну, то есть даже президент интуитивно понимал, что народу все что угодно скажи, большинство, процентов семьдесят, вот, они во все верят и бегут. Что по телевизору сказали, вот они во все верят.
Осінь дев'яносто четвертого стала для Дмитра Сморжа гарячою порою. Він відкривав рахунки в банках, купував нерухомість, готувався до втечі. Кейтраст уже не мав грошей для виплат своїм клієнтам. Факт банкрутства ставав очевидним. Коли стало зрозуміло, що ніхто не збирається повертати людям гроші, сотні вкладників кинулися до міліції. Вони знову шикуються в черги, але на цей раз до райвідділу, щоб написати заяву. Робота відділку була практично паралізована. На основі поданих заяв правоохоронці порушили кримінальну справу за шахрайство. Дмитра Сморжа оголосили в розшук. За даними слідства, він устиг привласнити майже три мільйони доларів.
Але даремно міліціонери шукали гендиректора Кейтрасту. Його вже давно не було в Україні. З аеропорту Бориспіль Дмитро вилетів до Білокам'яної. Там він купив фальшивий паспорт на ім'я громадянина Заязова Олександра Лазаровича. Кілька місяців колишній бізнесмен насолоджувався теплим кліматом Сочі. Після відпочинку колишній директор Кейтрасту з підробними документами вилетів з Москви до Західної Європи. А в Україні залишилися тисячі обдурених людей, які даремно вимагали повернути їм гроші.
Настолько это все затянулось, настолько это все противно было, и настолько я убедился, что это все бесполезно, все эти хождения, потому что хождения были, наверное, года до девяносто пятого, до девяносто пятого, и все без толку. Я плюнул и уже не стал ничего делать больше.
За кордоном Дмитро Сморж почував себе у цілковитій безпеці. Він під чужим ім'ям мандрував з Так тривало кілька років. Слідчі, які вели справу, розуміли, шансів заарештувати Дмитра Сморжа в них практично немає.
Есть еще одна версия, она достаточно сырая, относительно Винцевича, бывшие одноклассники.
Але у Дмитра була одна слабкість. Він дуже любив маму. Саме це святе почуття і згубило кмітливого афериста. Дмитро часто телефонував своїм родичам в Україну. Чи не щотижня розмовляв телефоном із мамою. Під час однієї з таких розмов він дізнався, що мама серйозно занедужала.
Миленький мой, здравствуй, мой сыночек, здравствуй. Хорошо, спасибо, родной. А ты как? Как у тебя дела?
Міліціонери також знали про хворобу мами Дмитра Сморжа. Але вони навіть не могли сподіватися на те, що це їм може якимось чином допомогти. За кілька днів після того, як стало відомо про хворобу жінки, до неї додому знову зателефонував син.
Здравствуй, мой любимый. Я хорошо себя чувствую. Ты давно так не звонил, у тебя ничего не случилось?
Але яким же було здивування правоохоронців, коли, відстеживши дзвінок, вони зрозуміли – Дмитро Сморж телефонує з Києва.
Я надеюсь, я очень хочу тебя.
До квартири, звідки здійснювався дзвінок, терміново виїхали оперативники. Вони не бажали втрачати цей подарунок долі.
На місці оперативників чекало розчарування. Коли міліціонери зайшли до квартири, із якої хтось телефонував мамі Сморжа, вони побачили безлад. У квартирі мешкала сім'я алкоголіків. У помешканні оперативники заскочили цілу компанію людей непрезентабельної зовнішності. Було очевидно, Дмитра Сморжа серед них немає та навіть теоретично не могло бути. Одного з оперативників раптом осяяла рятівна думка. Він спитав у компанії, чи ніхто за останню годину не користувався їхнім телефоном. Та якийсь чоловік із сусідньої квартири приходив і просив подзвонити, відповів один із учасників компанії. Міліціонери подзвонили у квартиру, на яку їм указали. Двері відчинив чоловік. Він представився Олександром Лазаревичем. Але міліціонери, які не один місяць займалися справою Кейтрасту, розуміли – перед ними стоїть Дмитро Сморж. У суді Дмитро захищався грамотно. Але у дев'яносто восьмому суд визнав Дмитра винним. Його посадили на сім років. Гроші потерпілих так і не знайшли. Після того, як Дмитро Сморж вийшов із в'язниці, він заявив, що повністю розкаявся у тому, що вчинив. Став активно відвідувати храм, замолювати гріхи. Дмитро вступив до університету, вирішив здобути економічну освіту. Як і раніше, він був дуже уважний до своєї мами. Утримував стареньку, яка сильно хворіла. У церкві Дмитро познайомився з однією з парафіянок, колишнім архітектором Іриною Біловою. Доля цієї жінки була складна. Колишня алкоголічка, вона страждала на невиліковну хворобу. Але чудесним чином зцілившись, також прийшла в церкву, розпочала власний бізнес. Ірині, людині творчій, бракувало практичних знань для ведення бізнесу. Вона запросила на роль директора Дмитра. Той погодився. Через деякий час Ірина і Дмитро одружилися.
Може здатися, що історії з фінансовими пірамідами пішли у небуття разом з буремними дев'яностими роками. Але рано списувати історію з Кейтрастом до архіву. Нещодавно вчені економісти зробили неочікуване відкриття. А вони встановили, фінансові піраміди виникають із певною періодичністю. І з кожним новим обертом наслідки їхньої діяльності стають дедалі масштабнішими та й більш руйнівними. Учені вирахували період виникнення пірамід. Вони з'являються раз на чотирнадцять років. Тож тепер давайте займемося арифметикою. Пік діяльності фінансових пірамід в Україні, зокрема Кейтрасту, припадає на тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий — дев'яносто п'ятий роки. Додаємо чотирнадцять років, отримаємо дві тисячі восьмий — дві тисячі дев'ятий рік. Тож у найближчий час список найвдаліших аферистів України може поповнитися новими іменами засновників чергових фінансових пірамід. І хто зна, можливо, ще свіжа історія з тисячами ошуканих вкладників групи компаній «Еліта Центр» – це лише перша ластівка того краху, що насувається. Пам'ятайте, шахрай не зможе одурити жертву, якщо та сама йому в цьому не допоможе.